Нина Ивановна, вы как мать бойца, который по мобилизации ушел из дома, скажите, пожалуйста, какие у вас проблемы по поводу справки, которую вы показывали?
Справа в тому, що мені син, їм там у військовій частині видали справки форма 28. І коли я звернулася, він мені сказав, що це є допомога для батьків військово, ну, мобілізованого. І коли я пішла сюди до нас у Черкаси, у Придніпровський, спочатку на першому поверсі, там у 100 який-то там кабінет, мене направили на четвертий поверх, сказали, що ми цим не займаємося. Коли я піднялася і пішла в 405 чи 406 кабінет, там сиділи у мужчина, правда, я забула спитати його фамілію. І я йому показала цю справку і хотіла просто взнати, як оце воно буде все це. А він мені сказав, спитався, я сказала, що ми вдвох з чоловіком є пенсіонери. А він спитався, ви інваліди? Ні, звичайно, Бог милував. А він жонатий, не жонатий, а діти в нього є, немає. І він мені відповів, що ні ваш син, ні ви, як батьки мобілізованого, не маєте права ні на які пільги. В тому випадку, якщо ваш син буде...
Так что вы не члены семьи? Но так выходит.
Ну, як не члени? Ми батьки, просто що він сказав, це ж для батьків допомога. Вот. І він сказав мені, що якщо ваш син буде в зоні АТО, матиме посвідчення зони АТО і матиме там запис про те, що він є учасником бойових дій і получить або поранення, або я не хочу казати поганого, то тільки в тому випадку ми можемо вам виписати 5 тисяч на допомогу. І сказав, що ви не маєте права ні на яку допомогу. От така була його відповідь. І я хочу знати, що це таке.
No минутку, z tego, что мы słyszeli уже, то бывает очень часто, что там есть такие wymogi.
Для чого це?
Сначала было, я помню еще в прошлом году, что 3 дня на боевых действиях, а потом уже что 45 дней, и вам что-то...
Да, у мене в подруги чоловіка взяли. Спочатку їх направили ж туди на бойові дії, вони там побули чи 40, чи 45 днів. І тоді вони начебто чекали. Їм сказали, що, мов, зараз ви не маєте права, тому що даний якийсь там, скількись там днів треба бути в цих бойових діях. І 45 днів, по-моєму, чи 40, я просто вже не пам'ятаю. І, коротше, їх якраз перед тим, завтра мали їм вже видати ці справки, їх забрали і відправили на Миколаїв. І там вони побули декілька днів, і їх опять направили на бойові дії для того, щоб не дати, виходить, їм цієї справки. Бойових дій. Що це за права, я не знаю. І кому вони видаються. Я чула, Що наші управління, які сидять отут, у Черкасах, у цих білих домах і кругом, що вони вже мають ці посвідчення і бойові дії, і все. А люди, які дійсно там знаходяться, вони повинні завоювати чи заслужити, я не знаю як. Но їм ще треба заслужити. Але яким чином, ніхто не каже, не можна ніде знайти крайнього, які я маю права і які мають права остальні жінки і матері.
Так, послушайте, если, например, вы бачки, пенсионеры, то сын, который вам помогает в бытовой жизни, тоже приносит копейку домой, вдруг его забрали, то вы уже не являетесь его семьей, что вы можете иметь право хотя бы информационно на какие-то перспективные семейные допомоги. Потому что он еще не был в АТО, да? И вы будете чекать непонятно сколько.
Ну так, виходить, що навіть якщо він не матиме, а тільки попаде туди на АТО, наприклад, і, не дай Боже, буде ісходний результат, то виходить, поки 45 днів, значить він теж не має ні на що права. Це виходить, це закон, це факт, виходить.
Добре, дякую.